У Шосткинській спеціалізованій школі номер 1 новенький клас безпеки відчинив свої двері перед учнями. На перший урок до здобувачів освіти завітали фахівці ДСНС, а також поліцейські. Під час заходу учні дізнались основні правила мінної пожежної безпеки, інші аспекти цивільного захисту, правила дорожнього руху тощо.
Сьогодні відкриваємо разом з вами клас безпеки. Дійсно дуже гарний, дуже чудовий клас на різну абсолютно тематику, що стосується безпеки життєдіяльності.
Ми тепер зможемо більш детально і наглядно проводити з вами лекції, так, розповідати про дорожні знаки, про дорожні правила, як треба себе поводити під час канікул, у вас скоро канікули, так? Тому ви повинні бути дуже обережними, ви повинні дбати про свою безпеку, ви вже дорослі, знаєте, що можна робити, що не можна, де небезпечно, де можна дорогу переходити.
Учнів ознайомили з локаціями та в ігровій формі, використовуючи відеоматеріали, донесли дітям життєво важливу інформацію, яка допоможе зберегти життя, а також навчить відповідальності до власної безпеки.
Якщо ви бачите таку стрічку і такий надпис, це значить, що там знаходиться якась територія, яка замінована.
Клас відкрили в межах реалізації всеукраїнського проєкту «Клас безпеки». Таким чином, служба порятунку спільно з органами місцевого самоврядування та представниками Національної поліції створює особливий навчальний простір, в якому облаштовані спеціальні умови для того, аби дітям було цікаво вивчати все про особисту безпеку.
Такі класи безпеки, вони дуже потрібні в кожному навчальному закладі, тому що знати основи першої домедичної допомоги, пожежної безпеки, як поводжуватися з вибухонебезпечними предметами має не тільки кожна доросла людина, не тільки медик, а все це має починатися з вас, саме з вас, дітки. Тому це чудово, я сподіваюся, що тут ви освоїте такі знання, які точно вам знадобляться в житті.
Дійсно, сьогодні стоїть задача в кожному закладі освіти відкрити кабінет безпеки. І не тільки на час воєнний, а і взагалі після закінчення війни такі кабінети будуть функціонувати. Чому? Тому що нашим сусідом продовжує залишатися країна-агресор. Тому ми з вами повинні з дитинства навчатися жити безпечно, вміти берегти своє життя і здоров'я, життя і здоров'я близьких людей і вміти захистити себе від будь-якої небезпеки.
Приміщення забезпечено усім необхідним навчальним матеріалом, за допомогою якого школярі зможуть в інтерактивній формі швидко опанувати правила пожежної безпеки, а також вчитимуться діяти у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. На стіні навіть зображений пес-патрон, якого так люблять діти.
В кабінеті є кілька зон. Це зона пожежної безпеки, Зона безпеки життєдіяльності, де ви будете засвоювати і алгоритм дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру, і безпека в побуті, і безпека дорожнього руху тощо. Є зона домедичної допомоги, і матеріали ось там розташовані, де будете ви вчити надавати первинну допомогу при опіках, при травмах різного характеру, зупиняти кровотечу.
Я хочу подякувати присутнім вчителям, які оформляли, малювали, готували цей клас безпеки. Дякую. Да, батькам, низький уклін всім причетним які були до оформлення цього кабінету.
Я дуже рада, що відкрили цей клас, тому що зараз у нас в країні важкий час і треба в першу чергу пам'ятати про своє здоров'я, життя, здоров'я наших близьких і друзів. В цьому кабінеті будуть проводитися такі заняття, там, де нам будуть розповідати, що треба робити в різноманітних ситуаціях.
Найцікавіше на дітей чекало на вулиці, адже тут відбулось практичне відпрацювання навичок застосування вогнегасника. Також дітям продемонстрували пожежний автомобіль та його спорядження.
Я дізналася, що можна різні небезпеки обійти стороною. Треба, якби є таке правило, що треба передбачати, уникати та діяти. Тобто передбачити якусь небезпеку, потім її уникнути і потім вже діяти. Мені сподобались сьогоднішні лекції, я для себе щось взяла із них. Ну, мені дуже сподобалось.
Такі безпекові освітні простори, які створюються на базі навчальних закладів, дозволяють підростаючому поколінню більш відповідально ставитись до питань власної безпеки, а також надати допомогу тим, хто її потребує.